Бог любить вас, і Він свою любов доказав тому, що Він віддав свого єдинородного Сина за гріхи всіх людей. Він вмер на хресті і на третій день воскрес із мертвих для нашого оправдання. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, визнає свої гріхи, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Гріх – це є вражда проти Бога. Гріхом людина враждує з Богом. І самостійно людина не може позбутися влади гріха. Для цього і прийшов Син Божий на цю землю. І Він наші гріхи, вину за наші гріхи Він прийняв на себе. Його розп'яли на хресті, в муках, в стражданнях Син Божий віддав своє життя. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Люди, покайтеся! Сьогоднішній час благоприємний. Сьогодні ще можна примиритися з Богом, а завтрашній день не в нашій владі. У нас є сьогодні. Нині, коли чуєте голос Божий, покайтеся, прийміть Ісуса Христа, і будуть прощені ваші гріхи, і ваше ім'я буде записано в книгу життя. І після того, як земне життя скінчиться, Господь прийме вас в небесне царство. Тому, люди, звертайтеся до Бога своїми словами, від щирого серця звертайтеся до Бога. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння. 50. А? А, ясно. Слава Богу. Дмитро. А вас як? Проповідуємо, кличемо людей до примирення з Богом, час останній. Говоримо людям про Спасителя. Так і віримо даже.